Тут були склади у нас, тут була у нас пшениця 300 тонн, 120 тонн насіння соняха.
Росіяни вгатили ракетою попередньо Х-35 по сільгосппідприємству на очах у власника.
Я успів за стіну заховатися.
Володимир Кирилович в розпачі пробирається руїнами своєї ферми, аби урятувати хоч щось від цьогорічного врожаю.
У складі лежала озима пшениця. Це її тут ось розвалило, присипало.
Якщо піде дощ, все пропаде. Пайщики намагаються взяти хоч якусь орендну плату, насипають у мішки зерно, змішане з уламками і будівельним мотлухом.
Потрібно ще чистити це зерно.
Село Зарічне у 20 хвилинах їзди від лінії зіткнення. Сюди росіяни діставали артилерію, гатили калібром С-300 і сипали касетними боєприпасами.
Страшно не жити. Страшно те, що відбувається навколо. І тобто, що відбувається, в принципі, з нашою країною. Така справа. На нас напали.
З-під кількатонної завали стирчать перелякані носики.
Загородка була для поросят, їх придавило, ми їх тут поїмо, поки не можемо освободити.
П'ятьох поросят розчавило. Працівники ферми поволі розбирають руїни, що лишилися від складів.
Відновити тут вийде щось?
Будемо пробувати, не знаю.
Паралельно лагодять побиту техніку, вантажівку, комбайн, трактор.
Стекла привезуть, поставимо стекла і будемо далі працювати.
Вже час сіяти озимі, а в полі ще стоїть незібраний соняшник, чекає розмінування полів. Володимир Кирилович підсумував, його бізнес зазнав збитків на 4 мільйони гривень.
Це смисл всієї житті. Я як був трошки молодший, я по Росії багато поїздив. У них біля Москви за 20-30 кілометрів у селах немає газу. Вони приїжджають сюди, дивляться і глаза на лоб лізуть, як живуть селяни у нас. Хай забираються від нас і нас не трогають. Не треба нас ні освобождати, не треба нам ні допомагати. Хай у себе наведуть лад.